Сьогодні Кременчук попрощався ще з одним воїном, адже у Свято-Миколаївському соборі відспівали панахиду за загиблим воїном Сергієм Трубіним.
Старший солдат Трубін Сергій Володимирович, тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року народження. Народився у місті Нововолинськ Волинської області, проживав у місті Кременчук. Закінчив Київський політехнічний інститут імені Ігоря Сікорського. Працював на Кременчуцькій кондитерській фабриці «Рошен». Призваний на військову службу під час мобілізації дев'ятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. У військовій частині займав посаду старший стрілець-оператор.
Рідні та колеги згадують про військового лише позитивне, адже це була гідна людина, яка завжди була готова підтримати та допомогти.
Довгий час рабо- працював механіком, потім працював старшим оператором, бо більше двадцяти років на одному предприятии проработал. Ну, отзывы только положительные, то есть как человека жалко.
Разом працювали на кондитерській фабриці «Рошен». Хороший чоловік був, отзивчивий, він завжди останеться в нашій пам'яті. Будемо про нього пам'ятати.
У воїна залишилися дружина, донька та син. Поховали Сергія Трубіна на Свіштовському кладовищі у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.